По амортизатору розлізлася нижня резинка. Не знаю, зніму розміри, спробую підібрати таку, знайти. А вверху вон кріплення амортизатора лопнуло, вон така тріщина. Буду варити. Зняв амортизатор. Ось така проблема. Резинка вибита. Зараз буду робити заміри, може щось вдасться підібрати, знайти. Якщо не вдасться, тоді доведеться купляти амортизатор в зборі. І ще одна проблема, ось кріплення, яке тримає амортизатор, верхнє кріплення. Ось така тріщина. Зараз зачищу і заварю її.
Зробив я амортизатор. У мене були куплені ось такі два набори на Volkswagen Т чотири на амортизатор. І резинка ця з набору якраз зайшла хорошо сюди. Втулочку я поставив рідну з Opel, тому що ця, що з Volkswagen, вона, ну, занадто здорова. А рідна втулочка плотно зайшла в цю резинку. І це якраз дуже добре. Запресував я спочатку, за, запхнув резинку, а потім домкратом затиснув сюди втулочку. Трошки воно по краям трохи було видавило з цього краю резинку. Я її болгаркою трохи сточив. Отак вийшло не, не набагато гірше, ніж заводське. Дуже хорошо, плотно сидить. Кріплення поварив, зачистив, загрунтував.
Ось так от в результаті вийшло. Дякую всім за увагу. Кому було цікаво та корисно, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки.